Чи відчувається кадровий голод у громаді через мобілізацію чоловіків? Так поставити питання спонукають різного роду оголошення про кадровий голод на підприємствах та організаціях. Зокрема, в нашій газеті було багато запрошень на роботу різних спеціальностей, але чомусь ніхто не поспішає працювати, тим паче під час війни. Ще один приклад. Харківська ОВА постійно оприлюднює вакансії з подачі Харківського центру зайнятості, де пропонуються не лише вакансії, а й зарплати від 10 до 60 тисяч гривень на місяць. Чи є підстави говорити, що чоловіки не оформляються офіційно, аби уникнути мобілізації?
Доброго дня, гарне питання. Так, дійсно, ми всі живемо в такий складний час, це саме військовий стан в Україні. Якщо ви знаєте, його продлили до 9 травня, буквально вчора. <coughs> Тому є мобілізаційне завдання на кожне ТЦК і на органи місцевого самоврядування. Ми отримуємо завдання і від Генштабу, від розпорядження отримуємо від РТЦК, скільки людей необхідно сповістити. Нікому не є таємницею, що плани досить такі суттєві і досить тяжкі, тому всі чоловіки призовного віку, які не є заброньовані або не мають обмежень по здоров'ю, на сьогоднішній день підлягають мобілізації. Тому ця робота ведеться постійно ТЦК на території громади, і це спричиняє дійсно кадровий голод. Як приклад, на території громади йдуть декілька великих будівництв з капітального ремонту, це будується ПРУ. На сьогоднішній день вже декілька разів змінялися саме робітники, тому що частина вже хлопців, які розпочинали ці проекти, вже служать в Збройних силах України, тому що відповідно до призову на них виходило розпорядження, вони йшли служити. Таким чином виникає потреба в будівельних професіях, виникає потреба в водіях, виникає потреба в тих спеціальностях, і спілкуюся з фермерами, також гостра проблема стоїть, коли зняли моб завдання і був період часу, коли не було мобілізації, тобто броні на підприємствах, ну, був такий період в законодавстві, що 2 місяці вони перереєструвалися, щоб отримати критичність по підприємствам, то велика кількість спеціалістів пішли воювати до Збройних сил, а саме комбайнери, трактористи, а це час, щоб їх навчити. Тобто неможливо взяти людину, посадити на сучасний комбайн, і вона поїхала виконувати свої робочі функції. Тому саме і виникає потреба, а звідси і фермерські господарства готові платити і заробітну плату, та інші підприємства готові платити заробітну плату, щоб знайти таку людину, такого спеціаліста. Тому кадровий голод є саме у чоловічих спеціальностях, саме там, де є кваліфікована робота, робоча сила.
Давай.
По кругу.
А, да? Павло Вікторовичу, давайте я задам вам питання стосовно допомоги Збройних сил України. Ось деякі засоби масової інформації вже звинувачують нас у маніпуляції цифрами, навіть вдаються до власних підрахунків. <clears throat> Тож, підсумовуючи, чи можемо ми назвати на сьогоднішній день граничну суму коштів, яка була спрямована на допомогу військовим у минулому році, і як Зміївська міська рада допомагатиме Збройним силам України у 2025-му?
На сьогоднішній день я давав звіт міського голови, де зазначив, що ми спрямували, ну, з міського бюджету біля 18 мільйонів гривень саме на підтримку Збройних сил України. Це не поліція, це не СБУ, а саме Збройні сили України. Цифри, які у вас є на сьогоднішній день на руках, і це відкрито по сесіям, це лише там відсотків 30 від того обсягу допомоги, яку ми надали Збройним силам України. У 24.02 було вилучено автотранспорт, який ми купували ще в 2023 році. Це 1,7 мільйонів гривень. Це підтримка Збройних сил чи не підтримка? Чомусь не враховується ця позиція. У нас було вилучено з відділу освіти автобус, який на сьогоднішній день вартує 2,4 мільйона гривень. Це підтримка Збройних сил чи не підтримка? Ми проводимо таку величезну роботу, де допомагаємо Збройним силам саме на їх утримання. Це на території нашої в цілому країни, нашої держави. Ми допомагаємо і навчальним центрам, це по 2,5 мільйона гривень на їх утримання. Це на розташування в інших навіть регіонах, в інших областях. Ми допомагаємо там утримувати наших військових, допомагаємо, там є завдання щодо сплати за комунальні послуги. Це величезна підтримка, це понад 6 мільйонів гривень ми надали на такі речі, саме щоб наші військові могли себе нормально почувати в нормальних умовах і нормально виконувати свої завдання. Це підтримка чи не підтримка? Так, ми це не висвітлюємо в звітах, тому що це а. Дислокація військових і це точки військовослужбових, б. Таку інформацію до закінчення війни ми надавати не будемо. <clears throat> Ці всі звіти є. <clears throat> Без питань показати це ми можемо, куди ми ці кошти направляли, і всі подивитися. Ну, розголошувати на сьогоднішній день цю інформацію більш детально в мене немає можливості і немає законних підстав.
Щодо допомоги у цьому році?
В цьому році відпрацьовуємо з головою Харківської обласної військової адміністрації, заступниками профільними саме вже підтримку таку на рівні Харківської області, тому що було прийнято рішення, що допомагати необхідно вкрай тим бригадам, які працюють на території саме Харківської області і боронять Харківщину. Тому було прийнято програму і доведені вже чіткі плани відпрацювання з фінансових можливостей бюджету, тобто були консультації з Наради проводилися, хто чи може там в яких моментах взяти на себе підтримку Збройних сил. На сьогоднішній день на Зміївську громаду ми будемо виносити на сесію це 4 мільйони направити на дрони. Щоб зменшити максимально затвитрати на закупівлю дронів, необхідно провести великий тендер, тому на об'ємі можна буде зіграти на ціні. Тому є пропозиція надати таку субвенцію в розмірі 4 мільйонів до Харківської обласної військової адміністрації, департаменту ЖКХ, і вони проведуть саме закупку цих дронів для тих бригад, які працюють на теренах Харківщини. Це перше направлення і напрямок, і другий напрямок 8 мільйонів гривень необхідно. Зараз створюється новий батальйон, створився вже по факту, ми вже знаємо, який буде працювати на території і який ми будемо допомагати. Це наша рідна 92-га бригада. Нам необхідно їх підтримати саме технікою. Тому зараз ще ведемо консультацію, яка саме техніка потрібна, які будуть від них завдання стояти перед громадою, чим ми можемо допомогти. І на такі потреби ще 8 мільйонів гривень з вільного залишка будуть в направлені. Тобто 12 мільйонів гривень з 16 мільйонів вільного залишка буде направлено саме на підтримку Збройних сил України. Це такими прямими і непрямими витратами. Тобто по дронам ми надаємо субвенцію на обласну військову адміністрацію, вони роблять закупівлю. По транспорту ми покупаємо, військкомат ТЦК буде вилучати в нас. Таким чином ми виконуємо і план по мобілізації техніки, і забезпечуємо саме законну передачу на Збройні Сили України тих автомобілів, які на сьогодні ще потрібні. Крім того, в планах, і ми давали там листи через бюджетну комісію в минулому році, підтримати ще один підрозділ військовослужбовців. Це мільйон гривень, які працюють на території Чугуївського району в тому числі, і програма «Офіцер громади». Таким чином, у нас на силовий блок Збройні сили 12 мільйонів, 1 мільйон на спецслужби, 2,5 мільйона це на поліцію планується направити. От із 16 вільний залишок ми 100% будемо направляти на підтримку саме силового блоку і Збройних сил України. Тобто, якщо ви кажете, журналісти там задають питання, в минулому році піднімали питання в той же самий час, що давайте 20% направимо з вільного залишка на Збройні Сили України. Но ми на сьогоднішній день нікого не чекаємо, ми розуміємо, яка складна ситуація на теренах Харківської області, тому саме я і депутатський корпус підтримує, щоб вплоть до того, що 100%, якщо є можливість віддати вільний залишок, щоб Харківщина вистояла і ми працювали в мирних умовах. Дякую.